Вітаю! В ефірі Дніпро Ньюз. В студії з вами працюватиму я, Інеса Зайцева. І ми вже підготували для вас актуальні новини станом на тринадцяту годину. Внаслідок авіакатастрофи у Броварах загинув міністр внутрішніх справ України Денис Монастирський, його перший заступник Євген Єнін і держсекретар ем ве ес Юрій Лубкович. Нагадаємо, сьогодні вранці на Київщині розбився гелікоптер. На борту загалом було дев'ять людей, в тому числі й очільники правоохоронного відомства. Усі загинули. За попередніми свідченнями місцевих, вертоліт впав на території дитсадка поблизу житлового будинку. За інформацією Де Ес Ен Ес, загинули п'ятнадцять людей, в тому числі троє дітей. Більше двадцяти осіб дістали поранення, серед них є неповнолітні. За інформацією Офіса президента, керівництво ем ве ес спрямувало у відрядження в одну з гарячих точок України. Президент Володимир Зеленський доручив ес бе у у взаємодії з Нацполіцією та іншими уповноваженими органами з'ясувати всі обставини того, що сталося. Оперативна інформація від Дніпровської міської влади. За дорученням міського голови Бориса Філатова, додатковий штаб прийому громадян постраждалих від ракетного удару невдовзі розмістять в приміщенні ен ве ка номер шістдесят шість за адресою проспект Героїв, три А. Там постраждалі зможуть подати заяви на лікування, отримання матеріальної допомоги, оформити втрачені документи та отримати свідоцтво про смерть загиблого родича. Штаб працюватиме щоденно з восьмої до двадцятої години. Для консультацій телефонуйте в департамент соцполітики. Номери на ваших екранах. Також прийом заяв триває у штабі допомоги постраждалим внаслідок ракетного удару, що розташований на площі Шевченка, сім. Це будівля адміністрації Соборного району. Графік роботи та контактний телефон на екрані. Більше трьохсот людей, які втратили квартири від удару ракети, отримають від міської влади по мільйону гривень на придбання житла. Крім того, міська влада веде переговори з представниками бізнесу та благодійних фондів, аби ті також долучилися до фінансової допомоги потерпілим. І до інших тем. Наразі приватними енергетичними компаніями зупинено роботу двох підвищувальних насосних станцій. Через це припинено водопостачання в будинках за адресами, що на ваших екранах. Його відновлять, щойно заживлять об'єкти. Через відсутність світла не працюють чотири котельні, через це без опалення сто сімдесят шість будинків. Також через порив тепломережі по вулиці Кленовій перекрито теплопостачання у будинку номер один по цій вулиці. На місці вже працює бригада теплоенерго. Роботи планують завершити протягом дня.
Більше інформації про роботу підприємств та ремонти з точними адресами ви можете дізнатись на нашому сайті, телеграм-каналі Дніпро ТВ та офіційному сайті Дніпровської міськради. Якщо у вас виникли проблеми з водопостачанням чи опаленням, телефонуйте на єдину гарячу лінію Дніпровської міської ради. Звернутись по допомогу можна і до штабу взаємодопомоги громадської ради. Контакти на екрані. Заявки приймаються з понеділка по п'ятницю з дев'ятої до сімнадцятої години. Далі інформація від правоохоронців. За минулу добу надійшло десять повідомлень щодо незаконного обігу наркотиків, двадцять три про вчинення домашнього насильства. Всі факти перевіряються. Розкрито двадцять злочинів. І про приємне. В Дніпрі за минулу добу народилося двадцять чотири маляти, вісім дівчаток та шістнадцять хлопчиків. Вісім немовлят народили жінки-переселенки. У пошкодженому будинку та тих, які розташовані поруч з епіцентром вибуху чотирнадцятого січня, повибивало вікна. Також зазнали збитків комунальні установи, дитячі садочки та школи. За відновлення вікон взялися ще в день трагедії.
У нас постраждало е, декілька об'єктів е, освітніх шкіл, дитячих садочків. Зараз ми знаходимося в пострадавшій школі е, це Н В К шістдесят шість. В цій саме школі це сорок вікон, і тридцять, тридцять п'ять вікон і сорок стеклопакетів, яких прийдеться замінювати і повністю встановлювати нові вікна. У нас зараз йдуть роботи в тридцять, сто тридцять шостій гімназії Придніпровську. Все це місто саме.
Дніпрянка Ксенія Башибулар вижила після трагедії тринадцятого жовтня дві тисячі сьомого року, коли у будинку на Мандриківській стався вибух побутового газу, який забрав життя двадцять трьох людей. Ксенію тоді дістали з-під уламків у важкому стані. Після трагедії майже рік вона провела у лікарні. Згодом стала відомою співачкою, а з початком повномасштабного вторгнення – волонтеркою. чотирнадцятого січня пережила трагедію вдруге, коли російська ракета поцілила в її дім.
Мені подзвонила подружка, вона живе в Ж К «Салют», тобто вона бачить мій будинок. Вона подзвонила, каже, що мені здається, що ракета влучила в твій дім. Мама пресувала речі, е, ну, втомилась, у мене мама е, схворіє. Е, вона пішла відпочити до себе в кімнату і через там хвилин десять влучила ракета. Тобто мамина кімната, вона виходила, вікна виходили на ту сторону. Тобто там, там також, ну, вона, звичайно, у неї дуже сильний стрес, але вона не ушкоджена, на щастя, ну, тобто, то, ті, тільки морально. Подзвонила подружці, кажу, приїдь, забери маму, будь ласка, вона там вже, напевно, десь на вулиці. Вона приїхала, пішла шукати собаку. Собака була під кроваттю. На щастя, з нею все добре. Я побачила просто свою кімнату чи кухню, на якій я завжди проводила час, коли була вдома, то, ну, ми б з тобою вже не спілкувалися, бо я була б в тяжкому стані.
Представники департаментів міськради зустрілися із мешканцями житлового масиву «Перемога» та їхніми родичами, тими, хто постраждав від російського теракту. Розповіли, як отримати матеріальну допомогу від міста, де відновити документи та озвучили іншу важливу інформацію.
Різних благодійних організацій, благодійних фондів. Також там можна приготувати їжу. Ми е, дали інформацію про те, що в школах сто одинадцять та сто тридцять є теплі речі, є ковдри, є подушки, є можливість приготувати собі е, харчування.
Город окна э, и вставляет э, документ. Вот. Будуть е, матеріальні допомоги на ліки, будуть до- матеріальні допомоги на поховання і буде матеріальна е, допомога на відновлення житла, е, і буде матеріальна допомога на ті, то житло, яке вже неможливо відновити.
Прийом я зараз не буду вести там, де я його Відновлення документів постраждалих, особисті паспорти. Вони приходять і звертаються у соборну адміністрацію, міграційні служби, вони відновлюють свої документи. Відновлення документів технічних по їхніх домівках, це Б Т І відновлює документи. Всі державні збори прийдеться сплатити, але ми матеріальну допомогу надамо людям, щоб вони не платили зі своїх особистих коштів на відновлення цих документів.
Вночі росіяни тричі накрили Нікопольський район вогнем з важкої артилерії. Понад два десятки ворожих снарядів прилетіли у Марганецьку та Червоногригорівську громади.
У Марганецькій громаді снаряди обірвали дві лінії електропередач. У Червоногригорівській побили кілька приватних будинків, але, на щастя, люди не ушкоджені.
Навколо знищеного під'їзду на Перемозі виникла ситуація, яка сколихнула мережника вже зруйнованої оселі гроші за фото квартири, які він зробив, коли намагався її продати. Чи порозумілися сторони та якою була реакція ріелторської спільноти? Далі в сюжеті. Мережею шириться переписка закритого чату ріелторів, яка спричинила гучну реакцію суспільства. Справа стосувалася квартири зі зруйнованого російською ракетою будинку на набережній Перемоги сто вісімнадцять у Дніпрі.
Продавав там квартиру на другому поверсі, певен, багато колег пам'ятають. І ось приклад людської дурості і жадібності. Були реальні пропозиції від потенційних покупців – сімдесят дві, сімдесят три, сімдесят п'ять тисяч. Господар хотів вісімдесят тисяч на руки, до того ж комісію сплачувати відмовлявся, мовляв, беріть з покупця. І от напередодні він мені пише: «Сергію, скиньте фото квартири». Я відповів, що зі мною договору у вас немає, усно ви теж відмовилися сплатити комісію. До того ж жодного разу не дали грошей на рекламу. Отже, ці фотоквартири – моя інтелектуальна власність. І я розумію, для чого вони вам, для отримання компенсації за зруйноване житло від держави. Якщо хочете мати мою інтелектуальну власність, оплатіть мою роботу. Тож правий я чи ні?
Спільнота спеціалістів з нерухомості розділилася думками. Більшість колег агента не підтримали його позицію та все ж допомогли урегулювати ситуацію.
Більшість ріелторів, які там коментували, вони коментували, що це неправильно, і я так вважаю, що треба було надати фотографії. У всякому випадку війна, будинку нема, особа ця постраждала дуже сильно і нема чого обговорювати.
Ми зателефонували автору світлини і запитали, як далі розвивалася ця ситуація. Той повідомив, після втручання громадськості питання вирішили.
Вопрос уже исчерпан и с собственником, и с риэлторским, с риэлторской группой, где я тоже получил определенный негатив. Я скинул собственнику вчера фотографии, он меня отблагодарил. Уважаемые люди написали, что все, вопрос закрыт, комментарии больше не нужны, и тему эту закрыли.
Власник зруйнованої квартири каже, претензій до ріелтора немає. Про те, що ситуація обговорюється на широкому загалі, навіть не знав.
Он дал фотографию, факт подтверждаю, фотографии у меня, то есть он сбросил, да, все есть.
Ріелторська спільнота урегулювала прикре непорозуміння. Агент віддав фото. Ситуація отримала рішення, проте у мережі й досі активно обговорюють історію. Інеса Зайцева, Сергій Марченко, Іван Пономарьов, Дніпро Ньюс. І на цьому наш випуск добігає кінця. Команда Дніпро Ньюс продовжує працювати, аби ви отримували інформацію про найважливіші події в країні та регіоні. Глядачі, які дивляться нас на Ютубі, підписуйтеся на канал ДніпроTV та наші спецпроєкти. ку ар-коди ви бачите на екрані. Якщо дніпро ТВ зникає з телеефіру, знайте, ми працюємо в Ютубі, телеграм-каналі і на Фейсбуці. До зустрічі!